Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля створений у 1998 році. За час свого існування навчальний заклад підготував більше 7 тисяч спеціалістів, які займають різні посади на підприємствах, у державних закладах, керують фінансовими установами.
Говорячи про роботу Кременчуцького інституту, хочу сказати, що на сьогоднішній день інститут <clears throat> має ліцензію, яку ми отримали в грудні минулого року. На сьогоднішній день всі спеціальності, по яким ми готуємо спеціалістів, акредитовані на 5 років. Це економіка підприємства, міжнародна економіка, облік, аудит, фінанси, банківська справа, маркетинг, економічна кібернетика, переклад, філологія, переклад англійської, німецької мови. І відкрили ми нові спеціальності. Це соціальна робота, яка має сьогодні попит великий, і менеджмент.
Окрім цього, інститут, єдиний у регіоні, має ліцензію для навчання студентів-іноземців. Тут можна здобути другу вищу економічну освіту. Випускники отримують диплом Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, що входить у трійку кращих вишів недержавної форми власності. Як наголосив директор Кременчуцького інституту, кандидат економічних наук, доцент Петро Сокуренко, особливістю інституту є впровадження соціальних ініціатив.
Це наші проекти. Перший один з таких проєктів – це впровадження науково-навчального комплексу багаторівневої безперервної освіти «Профільна освіта регіону». Цей комплекс у 2011 році затверджений Міністерством освіти і науки. В цей комплекс війшло 25, це представники шкіл, коледжів, технічних училищ. Безумовно, керівництво відповідно до наказу міністерства покладено на Кременчуцький інститут. Це школа міста Кременчука, це школи міста Комсомольська, перша, друга, це школи, коледжі міста Світловодська Кіровоградської області, п'яти районів Полтавщини і Онуфріївського району, це Онуфріївська, Павлишська середні школи. Особливістю комплексу, перш за все, є те, що ми поставили таку задачу на регіональному рівні приблизити освіту і поставити освіту, скажімо, в перші ряди по розвитку економіки регіону. Тому тема, яка зареєстрована сьогодні, наукова тема, вона пов'язана з розвитком економіки освіти нашого регіону, а ми його назвали Кременчуцький біосферний регіон, в який війшли місто Кременчук, Світловодськ, Онушинський район, 5 районів Полтавської області. Ми визначили як Кременчуцький біосферний регіон і працюємо в цьому напрямі для того, що ми всі розуміємо, якщо на першому плані буде освіта, тоді буде підтягуватися і економіка, буде підтягуватися і соціальний статус розвитку цього регіону.
Цей проект вийшов на всеукраїнський рівень. За участю науковців проведено більше 13 конференцій, семінарів, підписані договори про співпрацю з інститутами Національної академії наук України та Національної академії педагогічних наук України. Також впроваджено соціально значимий проект навчання дітей-інвалідів.
Ми готувалися до цього проекту десь один рік, тому що це дуже складно. По-перше, виявити таких дітей, які мають на першу освіту, я маю на увазі шкільну освіту. Сьогодні немає окремих правил по прийому, тому вони навчаються як в заочній формі навчання, але враховуючи ту ситуацію, що в нашому інституті дуже розвинута дистанційна форма навчання, а сьогодні це більше 6 тисяч носіїв електронних, це лекції, це практичні заняття, це відповідні завдання, це відповідні курсові роботи. Безумовно, все те, що пов'язане з навчальним процесом, дозволяє людині і студентам, і сьогодні ми практикуємо для студентів і заочну форму навчання, студент може працювати по дистанційному формі. Місцева влада нас підтримала. Оплату цих дітей, ми сьогодні навчаємо 12 осіб, якраз веде виконком міської влади. Проєкт дуже такий, знаєте, незвичайно, він і має складність. Складність є в тому, що на сьогодні нема таких, скажімо, підходів, нема рекомендацій достатньо практичної точки зору дитина, яка прикована до ліжка, з нею вести роботу. Але хочу сказати, це особливі студенти, вони дуже активно спілкуються, деякі з них приймають участь в наших студентських конференціях. Ми провадили таку систему, є програма УВУ, яка дає змогу спілкуватись від 5 до 7 осіб одночасово. І це є дуже такий хороший приклад. Зв'язок з цими студентами ми передаємо його і на заочну форму навчання.
6 років тому був створений університет третього віку, де на історичному, медичному, культурологічному факультетах навчаються пенсіонери поважного віку. Кременчуцький інститут забезпечений висококваліфікованими викладачами, має сучасну матеріально-технічну базу. Головне у нашому процесі – якісне надання освітніх послуг, підкреслив очільник інституту Петро Сокуренко.
Підтвердженням цього є Проходження міжнародної сертифікації по системі управління якості ISO 9001-2008. Університет пройшов сертифікацію 5 років назад. Сьогодні він має відповідні сертифікати і з західних європейських країн, це Німеччини, Швейцарії, це Китайської Народної Республіки і Ізраїлю. Інститут 2 роки назад перший вищий навчальний заклад на Кременчуччині, який пройшов також сертифікацію по управлінню якості освіти. Нам вручений відповідний сертифікат управління українського органу і сертифікації. Це є дуже відповідальним, це той документ, який підтверджує рівень якості надання освіти на сьогоднішній день.
Тож, шановні абітурієнти, якщо ви ще вагаєтесь, куди йти навчатися, у вас є можливість отримати європейський рівень освіти у Кременчуцькому інституті Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Вас приємно здивують антикризові ціни на навчання і помісячна оплата. Завітайте до приймальної комісії за адресою: місто Кременчук, вулиця 60 років Жовтня, 79.